Гарний настрій та багато квітів дарують глядачу Наталя та Тетяна Могилати. Вони запрошують на весняну виставку до салону «Художник».
Півонії на сонечку. Така одна із улюблених робіт. Власне, робота мальована у Славську на пленері міжнародному. Дорога мені теж робота, я перший раз тоді була на пленері.
Це Тетяна Могилат розповідає про дорогі серцю полотна. От поруч трійця – квіти в час празнику, коли християни вшановують Бога в трьох особах – Отця, Сина і Духа Святого.
Тут використана і графіка, графіка, до речі, Івана Проціва. Мені захотілося з його роботою намалювати ще свою роботу, тому що надзвичайно люблю його, його творчість, і тут таке от поєднання.
Пані Тетяна завідує художнім відділом у музичній школі імені Кос-Анатольського. Два роки тому її прийняли до спілки художників. А от доньку Наталю, теж художницю, в той час чекала спілка дизайнерів. Хоча ще з рік тому вона викладала малярство у коледжі імені Труша. Зараз у Наталі декретна відпустка. І з цим приємним періодом у неї пов'язана одна з робіт. Якось у Чернівцях з чоловіком пішли купувати квіти.
Я дуже тоді хотіла білих хризантем, кажу, ходи, я так, я так хочу білих хризантем. І такий дощ ішов. Він каже, ні, ходи, візьмемо. І ми взяли, і я вже тоді все собі скомпонувала, вже собі зробила задум, як я хочу, як я це бачу, почала. А вже закінчила, буквально вже там трошечки доробляла якісь моменти. У мене таке, що я можу там трошечки потім ще за якийсь час доробити, вже у Львові, вже коли я була вагітна нашою донечкою Оксаночкою.
І от, коли донечці виповнилося вісім місяців, Наталя знову взялася оспівувати пензлем красу світу.
Буває таке, що дитина залишається на когось іншого, я біжу там, наприклад, навіть буває таке до майстерню, до батьків, там просто все вже є готове. <laughs> І я така, що так, оцей етюдник мій, ці фарби мої, не чіпайте мене, в мене година, я мушу це доробити. Але без того не можу, без мистецтва не можу, тому що воно мені дає дуже великий поштовх і дуже велику, якби, таку енергію рухатися далі, жити.
На виставці роботи останніх років. Мисткині кажуть, їхня живописна весна – це подарунок кожній жінці, хоча запрошують в салон і панянок з кавалерами.
Сама відчуваю весну. Хочеться, щоб, щоб це відчуття весни також як в серця всіх жінок війшло якоюсь такою радістю, якимось таким запахом квітів, натхненням.
Весна тут цвістиме ще два тижні. Оксана Синишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.